Даний проект був розроблений спільно з антикорупційними ініціативами ЕС за участю радника міського голови Сергія Яцика і спрямований на поліпшення якості підготовки саме тендерної документації і планування закупівель. Розроблені критерії ризиків, їх оцінка і аналіз контролю за їх виконання. Включає в себе, як даний проект є пілотним і планується розпочати у разі прийняття даного рішення через місяць і буде тривати 3 місяці. За результатами пілотного проекту пропонується опрацювання всіх пропозицій, як він буде працювати, і в подальшому буде більш детально, я думаю, Сергій доповнить мене.
Індикатори напрацьовувалися колегами з різних антикорупційних органів. Ми отримали багато пропозицій, внесли в документ. Власне, пілот дасть нам можливість побачити дійсно, чи воно працює і чи дійсно якісно виконується підготовка тендерної документації, оскільки підготовка – це дуже важливий блок, де так чи інакше з технічних чи інших причин можуть бути помилки. Ми хочемо пілотом відпрацювати і подивитися на результати, і якщо це результати будуть позитивні, затвердити потім цей документ вже на загал, на всі, на постійно, скажімо так, для органу місцевого самоврядування. Ось таким чином. Отримали позитивні рішення від Інституту законодавчих ініціатив і інших експертів, тому прошу підтримати даний проект.